Знайшов я круте місце, де можна відносно недорого поїсти, але дуже багато і ситно. Називається Сокул Кебаб. Сокулуй Кебаб. Дивіться, що я купив на вісім євро. Покажу, що тут є. Картопель, картопелька фрі, часниковий соус, е, щось схоже на аджику горче, гор, така гостренька, е, цибулька е, маринована, капуста квашена, е, салатик. Е, це все можна замовляти, можуть кидати, можуть не кидати. Е, також тут є солоні огірочки, десь там я теж прикопав їх. А це у нас курочка одна в клярі, а друга в такому гострому кріспі посипочці, як, як K F C, а гостра. Це така гостра курочка. І булочка також. Єдине, що напій не входить в меню. Напій приблизно коштує чотирнадцять лей. Це може бути пиво, може бути сидр, може бути ще щось інше. чотирнадцять лей – це приблизно наших сто сорок гривень. Напій трошечки задорого, але, але оцей дуже смачний. Це коштує тридцять шість лей, тобто десь триста шістдесят гривень на українські. Всім смачного. Не доїв я свій обід, не подужав. Така величезна порція, що покажу вам ззовні, як виглядає цей заклад. Ось Соколул Кебаб. Що поряд. Всім, хто зацікавиться, залишаю посилання геолокації в описі. Завітайте.